Усім доброго здоров'я! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні в нас до огляду Nissan Qashqai зі Швейцарії. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, дзвіночок, будуть приходити вам сповіщення про свіжі автомобілі. Qashqai у нас дві тисячі дванадцятий рік, один і шість дизель на механіці, передній привід, двісті тридцять одна тисяча оригінального пробігу, сервісна присутня, все підтверджується. Як бачимо, в чорному металіку, весь автомобіль, наголошую, в рідній фарбі, немає по капоту сколів, бампера ціленькі, ніяких пошкоджень, все дуже гарно. Ксенон, омивачі фар, противотуманки, датчик світла, датчик дощу. На гарних легкосплавних таких дисках, босешних, літня гума. Повторюючи поворотники, зеркала складаються, рельгіни на даху, безключовий доступ на передні двері, рівненький, без сколів, м'ятин. Позаду маємо фаркоп, камера. По цій стороні також все рівненько, без проблем. Стопи фонарі ціленькі, нічого не побито, не пошкоджено. В багажничку присутня шторочка, все обшито велюром, поріжок ціленький, немає пошкоджень. Музика Bose, знак аварійної зупинки, компресор, піна, крюк, все укомплектовано. На гарному шкіряному салоні, сидіння шкіряні, нічого не пошкоджено, в дуже гарному збереженому стані. Складаються в рівну підлогу сидіння, підлокітничок у нас обшитий шкірою також, на два підстаканники. Карти хороші, все дуже збережено, позаду водія, пасажира, коврички, присутня у нас панорамний дах, також все ціленько, немає ніяких пошкоджень, подряпин. Карта хороша. Водійська карта також дверна гарна, без пошкоджень, електропакет, сидіння збережені, нема ніяких пошкоджень, пропалень. Карта також хороша, приладова панель ціленька, в збереженому стані. Тут у нас регулювання зеркалами, мультикермо відповідно, регулюється по висоті, по наклону, обшите шкірою, шестиступка, механіка, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат, пробіг двісті тридцять одна тисяча оригінального, два ключики. Зараз заведемо все, заводиться дуже гарно, з півоберта.
Включиться в нас е, музика, все. Камера все гарно показує, все чітко. Навігація також працює. Нема ніяких проблем по двигуну, по, по ходовій, по електриці. Панорамний дах відкривається, закривається. Все ціленько. По вікнах дванадцятий рік. Кого зацікавить такий автомобіль, знаходиться авто місто Радивилів, Рівненська область. Приїжджайте на огляди, телефонуйте. Хороший доглянутий автомобіль. Усім дякую.